Святого Духа, ім'я Отця і Сина, возлюблена Церква свята, возлюблені мої хлопці, що воюють, Дем'ян і Тарас, возлюблені всі воїни наші, які будуть там в тяжких умовах слухати Слово Боже сьогоднішнє, бо воно звучить, що я вас зроблю ловцями людей. Я вас зроблю ловцями людей. Тобто, таке коротеньке Євангеліє воно сьогодні. Господь прикликає двох братів. От Євангеліє звучить так. Во время оно, ходя Ісус при морі Галилейськім, видя два брата, Симона, глаголемого Петра, і Андрія, брата його, що вметаючи мрежі, вметаючи свої сітки в море, були бо рибаки. І каже їм: «Йдіть за мною, і сотворю ви ловця чоловіком. Я вас зроблю ловцями людей». І вони, абі оставши, вони залишили свої сітки, і вони, обоставши мрежі, і по ним, і за ним пішли. І пришедши оттуда, виді іна два брата, Якова Зеведея і брата його в кораблі з Зеведеєм отцем їх, зав'язуючи мрежі своя, і возва я. Тобто, побачивши інших, Якова і Івана. Іван той єдиний, що залишиться і помре своєю смертю зі всіх апостолів. Тих, яких Господь зробить ловцями, вони будуть уловляти любов'ю і свідчити ту любов до смерті своєї. І це яскраве свідчення, так само, як і солдати сьогодні свідчать любов до народу нашого. Бо до смерті стоять вони за ту свободу свого народу, за ту гідність свого народу, за ту правду, що кожна людина має право на свій маєток, на свою власність, тобто на... Господь нас дуже шанує і шанує кожен нарід, особливо той, який молиться до Господа. Тому дуже я би хотів, щоб Україна стала святою, бо тоді Господь за нас буде воювати, як колись воював за Ізраїль. І я вас зроблю ловцями людей. Ви будете вловляти цілі народи. А чим уловляти? Красотою своєю, красотою любові своєї, красотою людськості, яка у вас буде відбиватися Христової, Його красоти, Його царськості. Він буде в вас, я буду в вас, хто їсть тіло моє і п'є кров, я в ньому, а він в мені перебуває. Тобто весь народ може стати в Христі, Христом. І кожен з них буде являти красоту людську, рівнобожність. Рівний до самого Господа.
В Його святості, в Його беззлобії, навіть в гніві Його любові. Бо і Він поперевертав столи в храмі. І все, це все Євангеліє. І вони залишили свої сітки, Іван і Яків, і корабель свій, і батька свого, і за ним пішли. Так і нам треба за Господом піти, бо піти за Його. Взагалі сьогодні, зараз буде блаженство, ще одне Євангеліє в честь святих сьогоднішнього дня. Воно вже закінчення цього Євангелія. І прохождавши всю Галилею, Ісус уча в сонмища, тобто в синагогах, на їхніх зборах, і проповідає Євангеліє Царства, і зціляє всяк недуг і всяку язву в людях. Ісціляючи всяку недуг і всяку язву. Так, таку і владу дає апостолам, щоб вони зціляли людей, щоб люди наповнювалися тим здоров'ям, яке може прийняти людина, тою радістю і веселістю, і цією любов'ю, яка і буде тою силою, яка буде ловити, уловляти людей. Так само і ми би мали стати всі ловцями людей. Тобто є ловці, а є люди. І для того, щоб зловитися і стати в єдиності. Тобто, бо людина кожна прекрасна, і за кожного Господь загинув, і кажуть, що навіть якби за одного він би воплотився. Тому насправді вас зробив царським священством, тобто ви царі і священники, щоб являти любов і любов'ю уловляти інших. Любов'ю з'єднувати всього Адама. Тобто зроблю вас ловцями людей, щоб докупи зібрати всю людину, всього Адама. Зв'язати вас один з другим любов'ю навіки. Бо кожен з нас має якийсь дар, кожен з нас має якусь красоту, має свої труднощі. І отут Господь нас вчить. Це така, я от сьогодні роздумував про це, що буде звучати: «Блаженні, егда изженут вас и рекут всяк зол глаголом лжуще». Тобто ми єдина віра, де Господь пропонує нам полюбити свою зневагу, своє страждання і своє поношення. Иже биение, заплевание, иже биение, заплевание и заушение наше ради спасения, Христе Боже.
Тобто полюбити Його зневагу, Його страсть безстрасну. Це складне слово звучить, я вас закінчую складним словом. Иже биение, заплевание за уши. Якщо ти не можеш полюбити страждання ради Христа, ради ближнього, не стає тобі тої любові і благодаті, то хоча б полюбити Христа страдаючого і зневаженого. Полюбіть зневаженого Господа, посміяного і опльованого за вас, за мене і за нас. Тобто, прийнявши найбільший позор, зневагу і побиття. Блаженні, егда поносят вас и изженут, якраз вас будуть насміхатися і виженуть вас. Всяк зол глагол на вы лжуще. Всяк зол, всяке зле слово на вас кажучи, ради мене. Радуйтеся, веселіться. Ну і цим закінчимо. Хай Господь помагає нашим хлопцям на війні бути з Богом. Хай Він воює з ними. Хай прожене ворогів наших, хай їх врозумить і дасть їм великі сльози, або знищить як нечестивих, і пам'ять їх, щоб зникла зовсім, якщо є такі молитви. Кажуть, що от ми кажемо, що треба деколи хлопці, народ, у нас так стала якась традиція, що ми дуже стало так якби злобу проявляти, а виявіть любов до ворогів. В тій любові є гнів, а в гніві більша сила є, бо в гніві любові є ще такі слова, щоб зникло пам'ять ваша назавжди. І воно сильніше, ніж людська злоба. Тому наповнимося любов'ю до ворогів, нехай вони вразумляться. Сотвори їм мислити і творити благає, нехай ревуть століттями за те, що напали дійсно на близьких своїх, ті, які колись були Руссю, разом в одному хрещенні, в одній церкві, а вони взяли і пішли війною проти брата, якщо хочете. Так вони їх називають. Ну, якщо називають, то вони самі проти себе свідчать. Каїни такі. Розумієш? Таке, хоча це вже багато раз було, очевидно. Одним словом, нехай любов зробить нас ловцями і зробить нас красивими і могутніми, і сильними в Бозі, і народом правдивим, красивим, могутнім, справжнім. Амінь. Все.